Мене звати Зевс, і я аляскінський маламут. І сьогодні вони сказали мені страшне слово «грумінг» і привели мене в якийсь грумінг-салон. Ну, я взагалі-то родич вовка, а вовки не приймають спа-процедури без попередження. А що це за дракон? Чого він дихає в мене? Я не замовляв ураган, я просив лише трішки водички помити мені лапи. Ви це бачите? Це не шерсть, це моя душа виходить назовні. Ой, тут лежу я один, і ще приблизно два запасних Зевси валяються на підлозі. Фух, я пережив це. Я чистий, я пухнастий, я легенда грумінг-салону. А мою шерсть, здається, тут прибиратимуть ще тиждень. Але мама забрала ту шерсть для майбутніх шкарпеток. Ну а той пилосос, я вам ще нагадаю про нього, вдома ми ще з вами поговоримо. Що попереджати треба, куди ви ведете свого улюбленого песика.